З хреста до неба клич останній линув. Дивився вдаль розп'ятий Божий син. Навіщо мене ти, Господи, покинув? Навіщо мене лишив? Я тут один. Така гірка страждань і горя чаша. Ісус Христос лиш думав про людей. Вмираю тут за беззаконня ваші, і я для вас воскресну в третій день. О, Боже мій, як витерпіти муки, чим втішити заплакану Марію? Обійняв би, але прибиті руки, утер сльозу б, та що розп'ятий в дію. Прийми ж ти, Отче, дух свого Сина, остання крапля в чаші залишилась. Землі всієї забрана провина, останній стогін і святе звершилось. Розлуки мить до болю непроста. Помер Ісус, похована надія. Як жити далі людям без Христа? Забрати хто страждання нам зуміє? Хто сили дасть і доброго дощу, що проросли любові й віри зерна? Хто скаже, я гріхи твої прощу? Хто зцілить душу, що пробита терном? Три дні томили змучені серця, аж ось до грішних нас благовоління. На небі загоряється зоря, народжується диво, воскресіння. Співає весь новий Єрусалим, і сили зла здригнулися від жаху, бо подолав смерть смертю Божий Син, і добра новина ширяє птахом. Христос воскрес, Спаситель наш живий, немає щастя більшого на світі. І Бог для нас сьогодні не чужий, а ми для Бога найдорожчі діти. Христос воскрес! Ця радість неземна, що сил дає нам вірити, любити. Для нас усіх відкриті небеса, там зможемо від боротьби спочити. Христос воскрес! І з ним жива навік людська душа, над нею смерть невладна, і ах, ця кров змиває всякий гріх. Веде вперед надія нас і правда. Христос воскрес! Святий! Якби не Він, куди би наша пролягла дорога? Загинуло все людство у вогні, у темряві проклятій і без Бога.
А нині ми по милості Отця спасенні, Бога будемо хвалити. Коли прийде стежина до кінця, воістину на небі будем жити.